Сьогодні мова йтиме про події другої половини грудня тисяча дев'ятсот другого року. шістнадцятого грудня, вівторок. Рішення уряду і парламенту в Лондоні укласти союз з німецьким рейхом у венесуельському питанні зустріло критику в англійській пресі. На думку багатьох, німецький рейх показав себе ворогом Великої Британії в англобурській війні. Більше інформації про англобурську війну ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, шістнадцятого грудня, уряд Італії не отримав жодних гарантій, що Венесуела погасить свої борги. І якщо оплата не буде здійснена у наступні дні, Італія, як і Велика Британія та Німецький рейх, зрештою погрожує морською блокадою. сімнадцятого грудня, середа. Місто Андіжан в Туркестані майже повністю зруйноване землетрусом. Стихія торкнулася не лише п'ятдесяти тисяч жителів міста, а й триста тисяч жителів прилеглого регіону. Кількість загиблих оцінюється в дві тисячі п'ятсот осіб. вісімнадцятого грудня, четвер. Уряд США заявляє про готовність взяти на себе роль арбітра у суперечці між Венесуелою та Німецьким рейхом, Великою Британією та Італією. дев'ятнадцятого грудня, п'ятниця. У місті Гаррісон, в американському штаті Нью-Джерсі, у продажу вперше з'являються безпечні електричні ялинкові свічки. Їх виробляє Edison Electric. Того ж дня, дев'ятнадцятого грудня, уряд Російської імперії публікує в газеті «Нове время» опис сучасної політики Росії в Азії. Офіційні особи заперечують будь-який інтерес до розширення своєї присутності в Манчжурії. Той факт, що російські війська все ще там, незважаючи на план їх виведення, пояснюється невизначеною внутрішньополітичною ситуацією в Китаї. Більше інформації про вплив Росії у Східній Азії ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, дев'ятнадцятого грудня, Міністерство військово-морського флоту в Берліні, очолюване Альфредом фон Тірпіцем, надало замовлення на будівництво нового німецького крейсера. Того ж дня, дев'ятнадцятого грудня, у фінансовому бюджеті німецького рейху на тисяча дев'ятсот третій рік дохід від китайської особливої зони Кіаучао встановлено на рівні близько півмільйона марок, тоді як необхідні витрати на розвиток цього регіону встановлені на рівні близько дванадцять цілих п'ять десятих мільйонів марок. двадцятого грудня, субота. Німецький рейх, Велика Британія та Італія починають морську блокаду Венесуели. США не погоджуються з агресивною позицією трьох держав і не підтримують цей захід, бо така поведінка суперечила би доктрині Монро.
двадцять першого грудня, неділя. В Берліні перший офіцер дорожньої поліції займає пост на перехресті вулиць Унтер-ден-Лінден та Фрідріхштрассе. двадцять другого грудня, понеділок. Міністр закордонних справ Росії граф Володимир Ламсдорф починає поїздку для переговорів з урядами Белграда, Софії та Відня. Тема дискусій – Балканське питання. двадцять четвертого грудня, середа. Починаються різдвяні свята. У другій половині дня, як завжди, у багатьох родинах, перед вирушенням до церкви, відбудеться свята вечеря з пісних страв, запалювання свічок на ялинках та обдаровування рідних подарунками. двадцять п'ятого грудня, четвер. У Москві відбулася прем'єра опери російського композитора Миколи Андрійовича Римського-Корсакова «Кощій бесмертний». Того ж дня, двадцять п'ятого грудня. Шторми, які обрушилися на північ Європи під час Різдва, завдали серйозної шкоди, особливо на німецькому узбережжі Північного та Балтійського морів. двадцять шостого грудня, п'ятниця. Президент США Теодор Рузвельт відхиляє прохання урядів Німецького рейху та Великої Британії особисто взяти на себе роль арбітра у венесуельському питанні. Того ж дня, двадцять шостого грудня. У боксерському поєдинку в легкій вазі в Хот-Спрінгс двадцятирічний боксер з Данії Батлінг Нельсон у сімнадцятому раунді після сорока двох нокдаунів переміг нокаутом Крісті Вільямса. двадцять сьомого грудня, субота. Султан Мароко Абд Аль-Асіс посилає близько десяти тисяч солдат на боротьбу з повсталими берберськими племенами. Кабіли вже підійшли до міста Фес. двадцять восьмого грудня, неділя. У присутності британського віце-короля Індії Джорджа Натаніеля Керзона та Артура Коннотського, які прибули з Лондона, у Делі починаються помпезні урочистості з нагоди проголошення короля Великої Британії Едуарда сьомого імператором Індії. тридцять першого грудня, середа. Між Цислейтанією та Транслейтанією, австрійською та угорською частинами Австро-Угорської імперії, укладається угода про подальше існування спільного економічного простору. Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено U G F. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск.